Знецінення себе та своїх досягнень, постійний перфекціонізм, через котрий неможливо почати робити нову справу, бо ти дуже боїшся помилитись, емоційні гойдалки від «я можу все» до «я не можу нічого». Знайомо? Тоді це відео для тебе. Мене звуть Данило Овсянік, я практикуючий психолог, і сьогодні ми будемо говорити про нарцисичну травму. Зазвичай, коли люди говорять про нарцисів, вони уявляють таких маніпулятивних психопатів, позбавлених емпатії, котрі можуть дуже жорстоко вчиняти по відношенню до інших людей. І в цьому є доля правди. Дійсно, коли ми говоримо з вами про нарцисичний розлад, там можуть бути такі спецефекти. Але якщо ми будемо з вами говорити про дефіцитарних нарцисів, котрих дуже багато серед нас, то вони є повною протилежністю. Про них сьогодні і буде йти мова. Давайте з вами поговоримо про симптоми. Перше, я вже говорив, да? Перфекціонізм. Тобто людина не відчуває права помилятись, вона завжди все має робити ідеально, інакше там, не знаю, небо впаде. Наступне – це знецінення. Людина постійно знецінює свої досягнення, себе як особистість, те, що відбувається навколо. Тобто усе приємне, що з нею трапляється або чого вона досягла, вона буде знецінювати. Наступне – це постійна потреба підтримувати свою крихку самооцінку. Тим, щоб догоджати іншим людям, тим, щоб постійно чогось досягати. Тобто ця людина базово переживає себе як не ок. І їй для того, щоб бути ок, треба постійно щось робити для того, щоб не відчувати сорому. Наступне, витікаючи з цього, це залежність від думки інших людей. Тобто ця людина, вона завжди буде ставити емоції та потреби інших людей вище за свої. Бо це єдиний спосіб для неї відновити свою окейність. Так? Тобто я не окей, інші окей, я для них щось роблю, і тоді я стаю окей. Приблизно така схема. Наступне – це емоційні гойдалки, про котрі я вже казав. Да? Тобто дефіцитарні нарциси, в них абсолютно дестабілізована самооцінка. І сьогодні він може прокинутись і почуватися добре, і сказати: блін, да я можу все, в мене все вийде, і взагалі я дуже хороший там хлопець. А на наступний день, або навіть через декілька годин провалитись в нікчемність. Блін, я нічого не зможу, я нікчема, взагалі в мене нічого не вийде. Наступне – це постійна самокритика. Критика всього того, що людина робить, що відбувається з нею. Да? Тобто це постійні такі дойоби до себе. Зі мною щось не так, я там погано виглядаю, мені треба схуднути, а мені треба більше заробляти, а в нього вийшло, а в мене не вийшло. Да? Тобто це постійний такий шум в голові, коли я постійно себе критикую. Ну і вишенка на торті – це жорстокість до себе. Да? Тобто якщо людина живе в парадигмі, що Потреби та емоції інших важливіші, ніж мої, то їй треба бути жорстокою до себе для того, щоб витримувати ось це страждання, коли я роблю не так, як я хочу, а так, як хочуть інші. Для того, щоб, знову ж таки, переживати себе нормальною, хорошою людиною. Я думаю, що багатьом з вас відгукнулися ці симптоми, і це не дивно, бо це певною мірою наша радянська спадщина. Да? Тобто ті моделі виховання та ставлення до дитини, що були в Радянському Союзі, котрі досі відчуваються у вихованні навіть сучасних дітей, вони якраз і формують ту саму нарцисичну травму. Ну і тут, як і в попередніх відео, я задаю своє коронне питання, що треба було робити з дитиною, щоб виросло ось це. Зараз ми будемо з вами говорити про дитинство дефіцитарних нарцисів. Ну і перше, що хочеться сказати, да, це дитинство, в котрому не можна було бути собою. Треба було постійно відповідати певним умовам, очікуванням інших людей, або в цілому треба було певним чином себе поводити для того, щоб мене приймали та любили. Так, і коли дитина живе в цьому, це вбиває в ній а, притаманну дітям спонтанність та творчість. Так? Тобто я починаю замість того, щоб просто робити те, що мені хочеться, так, тому що в мене просто такий імпульс народився, да? Я починаю постійно себе стримувати, я починаю постійно якось контролювати свої дії, свої слова, свої емоції. Ось, і це може бути дуже деструктивно для дитини. Як я вже трошечки раніше сказав, лідуюча емоція при нарцисичній травмі – це сором. І сором в цілому можна вмістити в одну фразу: «зі мною щось не так». Тобто людина живе з постійним відчуттям того, що зі мною щось не так. Ну і зараз ми поговоримо про те, що можна було робити з дитиною для того, щоб в неї сформувалося це переживання того, що я не окей. Ну і найлегше, найочевидніше – це знецінення та критика з боку батьків. Да? Чому десять, а не дванадцять, та в тебе нічого не виходить, ой, а ти якийсь, не знаю, там повненький, от би ти схуд. Тобто це постійне знецінення та критика, вони зберігаються в дитині. Критика там зберігається, да, якось цей внутрішній критик, про котрого дуже багато говорять. І дійсно цей критик потім буде жити з цією дитиною усе її життя і постійно контролювати її на кожному кроці. Ну і знецінення. Знецінення як а, механізм захисту. Тут все дуже просто. Є фраза, яку я кажу всім клієнтам, це те, що неможливо знецінити те, в чому немає цінності. Тобто, якщо я щось знецінюю, отже, це важливо для мене. Чому ми так робимо? Ну, дивіться, в дітей є ось ця вразливість до батьків. Тобто, знаєте, коли дитина там щось намалювала, вона приносить до мами і каже: мам, подивись, я зробив. І вона в цей момент супер вразлива, бо вона віддає ніби контроль мамі. І мама зараз вирішить, чи дійсно це добре. Ну і якщо мама постійно а, тут відповідає, що м-м, ну, якось не дуже, то, відповідно, ну, це боляче для дитини. І в якийсь момент обсяг болю стає таким, що дитина думає: та ні, я, певно, краще буду все знецінювати, бо якщо В мене немає нічого важливого, то мені тоді не буде боляче. Ну і ще одна форма знецінення – це порівняння з іншими. Тобто, чому у Маші вийшло, а в тебе ні? А в моєї подруги є дитина, їй стільки ж років, скільки і тобі, і вона встигає і на тренування ходити, і в олімпіадах бере участь, і англійську знає, і маму слухається. І це порівняння, воно навчає дитину взагалі завжди орієнтуватись на інших. Тобто, не важливо, чи добре мені, важливо те, чи не гірше я за когось іншого. І це така, знаєте, пастка, бо завжди є хтось, у кого в чомусь краще. І якщо дитина налаштована на те, щоб постійно шукати орієнтир, да, постійно шукати того, хто краще, вона буде постійно переживати себе гіршою за інших. Наступне – це те, що дітям з нарцисичною травмою треба було заслуговувати на любов, на прийняття, на нормальне ставлення. Можна в цілому сказати, що у дітей, в котрих сформувалася нарцисична травма, вони і не знали, що таке прийняття, вони знали, що таке визнання, бо зазвичай такі діти, вони виростають у нарцисичних батьків. Тобто так, це батьки, котрі вони самі досить такі знецінливі, вони оцінюючі. І тому, розумієте, прийняття – це ж що? Це коли мене приймають таким, яким я є. Тобто, коли мене достатньо. А визнання – це коли я визнаю те, що ти це зробив добре. Я визнаю тебе як когось та там. І да, це дитинство, в котрому треба було постійно заслуговувати на якесь позитивне ставлення, де треба було, не знаю, там якраз добре вчитись, де загалом на дитину звертали увагу тільки тоді, коли вона робила щось грандіозне. Наступний перекос, про котрий теж хочеться поговорити, це надмірне захвалювання. Так, зараз дуже багато психологів в інтернеті кажуть про те, що треба хвалити дитину, а я з цим згоден, але до певного віку і не варто захвалювати. Дійсно, в дітей є етап формування, на котрому вони ще не знають, які вони, і вони ось це уявлення про себе, який я, вони формують на основі того, що їм кажуть батьки. Це там приблизно до трьох років відбувається. Там дійсно важливо казати дитині: ти в мене найкращий, там, ти гарний, ти розумний, ти кмітливий. Тобто насичувати її ось цими позитивними уявленнями про себе. Але потім наступає момент, коли важливо перейти з оцінки дитини в те, щоб казати їй, що я переживаю, да? Не я позицію. Мені подобається, як ти це зробив. Я люблю тебе таким, який ти є. Мені подобається, яке в тебе волосся. А навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб а, в дитини потроху формувалось те, що те, яким мене бачать інші, це те, яким мене бачать інші. Це не є я. Бо інакше може статись така ситуація, ось наведу приклад зі свого життя. Я пам'ятаю, як мені мама та бабуся казали, що я дуже гарний хлопчик, ось просто неймовірно гарний. І Я приходжу в школу, там в перший клас, і я думаю, блін, ну зараз в мене і друзі будуть, і все в мене будуть, бо мною так в моїй сім'ї захоплюються. А тут раз, і там дівчата мені кажуть, що я виродок, що я не дуже гарний, ось, хлопці якось не дуже хочуть зі мною гратися. Я пам'ятаю, як в дитинстві я прям прийшов зі школи, я прям дивився на себе в дзеркало і не міг зрозуміти, то я гарний чи я не гарний. Це було так, знаєте, в тому було дуже багато страждання. Якраз через те, що я не знав, що взагалі-то я можу комусь не подобатись, і це окей, це не описує мене як гарного чи негарного. Ну і наступна така досить характерна риса для нарцисичних батьків у вихованні – це звертати увагу на дитину тільки тоді, коли вона чогось досягла. Або, наприклад, вдома її критикувати, знецінювати, порівнювати, але коли приходять гості, не знаю, там до мами приходять подруги, вихваляти з дитиною. Да? Тобто дитина наодинці з мамою, вона там просто найгірша дитина у всьому світі, але коли приходять подруги, ой, подивіться, вона перше місце на Олімпіаді зайняла. Тобто, знаєте, тут загалом важливо зрозуміти, що е, нарцисичні батьки, ну, да, до котрих ми так прислуховувались в дитинстві, вони не прагнуть того, щоб е, ви е, були е, кращими. Вони прагнуть того, щоб стати кращими батьками. Це така важлива похибка. Ми часто з клієнтами про це працюємо, що як би ти не старався, ти не станеш найкращим там для своєї мами. Ну, якщо у мами є нарцисична стилістика, да? Ти лише підтвердиш те, що вона найкраща мама в світі. Тому ось ці вихваляння, вони досить характерні і, знову ж таки, дуже деструктивні для дитини, коли є ось це подвійне послання. І коли дитина розуміє, що для того, щоб мама щось добре про мене казала, навіть не мені, а своїм подругам, то треба якось щось робити грандіозне, щось, да? Щоб мною захоплювались. І досить часто ці дітки, вони плутають, знаєте, є нормальні потреби такі в дітей в прийнятті, в повазі. В повазі, знаєте, такі людяні. Тобто я поважаю тебе як окрему особистість. Ти маєш право на існування. Ось, таким, який, яким ти є. А замість цього вони зазвичай або отримують знецінення, або отримують визнання. А визнання – це не про мене, це про мої досягнення. Або захоплення, що теж не є дуже добре, бо воно якраз таки і формує цю нестабільну самооцінку, де я або суперкласний, суперкрутий хлопець, або я взагалі якийсь нікчемний. Що ж з цим робити? Я думаю, що багато хто з вас вже поставив собі діагноз нарцисична травма. Знову ж таки, важливо, да, це не діагноз, це лише опис певного типу травматизації. Дивіться, я підготував для вас основні пункти того, що можна з цим робити. Але я не зможу тут вам розповісти повністю.
Я хочу записати другу частину цього відео, де ми прям будемо конкретно говорити про стратегії терапії та стратегії самодопомоги при нарцисичній травмі. Якщо ви цього хочете, обов'язково пишіть в коментарях «хочу другу частину» та ставте лайк на це відео. І так, перше, це велика робота над прийняттям себе та того, що я такий, який я є, я достатній. Я можу стати краще, але лише там, де мені хочеться і мені важливо. Але ось прям кращим я не маю бути. Я є такий, який я є, і цього достатньо. Наступне – це розвиток чутливості. Так? Тобто, якщо людина а, постійно займається тим, що вона догоджає іншим та живе, не знаю, якимись очікуваннями, котрі були сформовані в дитинстві, вона дуже погано буде розуміти, чого вона насправді хоче, де її мрії, а де не її, а що вона відчуває, які в неї емоції. Там дуже багато блоків саме на прояв емоцій, бо знову ж таки треба бути хорошою дитиною. А хороші діти, вони не проявляють емоції, вони не експресивні, вони ось такі. Ось, це хороша дитина. А решта дітей – це вже погані діти. Тут ще, знаєте, ось стосовно емоцій хочу сказати, що важливо, щоб ця людина а, розвивала в собі можливість витримувати сором, бо це, знову ж таки, лідуюча емоція, і її дуже багато, її треба навчитись витримувати, бо там самокритика, знецінення – це досить часто є способами уникнення переживання сорому, бо для людини з нарцисичною травмою сором є дуже-дуже руйнівним, тобто вона не витримує його. І нам важливо навчитись його витримувати. Наступне – це робота з знеціненням, тобто навчитись привласнювати собі свої досягнення, навчитись визнавати, що ось це для мене важливо, ось це зробив я. Навчитись загалом колекціонувати свої досягнення, бо досить часто а, люди з нарцисичною травмою, вони багато чого досягли в цьому житті, але вони так не відчувають, вони відчувають себе досить порожніми в цьому сенсі. А я нагадаю, що кожне моє досягнення є певною цеглинкою в моїй самооцінці. Тобто з них і е, складається моя самооцінка. Ну, давайте так, е, тут важливо зазначити, що загалом моя самооцінка складається з того, що я визнаю те, що я достатній, да, таким, який я є. Ось. А досягнення, вони допомагають її укріпити. І це те, якраз на що ми спираємось там в стосунках, в роботі, в якихось нових починаннях. Тому дуже-дуже важливо навчитись привласнювати собі ці досягнення для того, щоб укріплювати свою самооцінку. Наступне – це робота з проєкціями, а саме проєкціями осуду та презирства. Тобто досить часто, знову ж таки, люди з нарцисичною травмою, вони провалюються в сором. А сором ми досить часто називаємо таким, знаєте, сліпим відчуттям. В соромі я не бачу іншу людину. В соромі мені здається, що інша людина мене буде засуджувати або буде мене презирати.
Але насправді це не так. І ось важливо навчитись а, дійсно перевіряти реальність. Чи дійсно мої друзі засуджують мене за це? Чи дійсно моя дівчина піде від мене, якщо дізнається, що а, я там з чимось не справляюсь? Чому це важливо? Бо, знову ж таки, а, нам важливо розвивати ось це прийняття себе. Прийняття себе собою та іншими. А прийняття – це коли мене приймають таким, який я є, навіть з моїми недоліками. Але якщо я постійно живу в парадигмі того, що а, зі мною щось не ок, і інші люди, коли дізнаються, що зі мною щось не ок, будуть мене засуджувати, я ніколи не буду цього показувати. Відповідно, в мене не сформується ось того переживання, що мене приймають. Бо я завжди буду показувати людям лише те, що в мене виходить. А коли в мене не виходить, я буду просто від них ховатись. До речі, знову ж таки, при нарцисичній травмі досить часто можна переживати себе самотньо, тому що я не привношу в контакт свої емоційні потреби. Я привношу лише якийсь там свій ідеальний образ, котрому я стараюсь відповідати. Наступне – це побудова стабільної та реалістичної самооцінки і визнання того, що цього достатньо. Дивіться, ось мені хочеться сказати, що при нарцисичній травмі у людей а, не низька самооцінка, вона нестабільна. Тобто сьогодні вона може бути дуже-дуже високою, а завтра буде дуже-дуже низькою. І там важливо навчитись визнавати свій реальний розмір. Да? Тобто я не ідеальний, але і я не поганий. Я такий, який я є. Ось реалістична самооцінка. Наступне – це вміння відрізняти свої вчинки від себе. Що мається на увазі? Я можу помилятись і при цьому не ставати поганою людиною. Це, до речі, знаєте, теж така дуже дитяча тема. Я думаю, зараз батьки зрозуміють, про що я. Ось, знаєте, в дітей є вік, в котрому якщо мама мене покарала, це значить, що я поганий. Або якщо мама в мене забрала іграшку, то мама погана. Да? Тобто вони не здатні відрізняти вчинки від характеристик людини. Да? Тобто а, я окейна людина, котра може зробити щось погано. Мама забрала в мене іграшку, і я маму люблю, мама хороша, але те, що вона зробила по відношенню до мене, це погано. І ось дуже важливо це розвивати в дорослому віці, якщо вони змогли це розвинути в дитинстві, да? Усвідомлення того, що хороші люди можуть робити погані вчинки. Професіонали можуть помилятись. І це ніяк не має хитати а, їхнє уявлення про себе, про те, що я там хороший, а, професійний, а, не знаю, там, Цілеспрямований. Да, ось досить часто буває таке, що, знову ж таки, нарцисики, вони люблять себе покартати за те, що вони недостатньо там продуктивні, а зазвичай це люди, котрі реально дуже багато роблять. Або ні. Там, знаєте, є така похибка на те, що інколи цей обсяг сорому настільки великий, що людина постійно знаходиться в стані прокрастинації. Бо, знову ж таки, да, є ось ця потреба а, чогось досягати, а, догоджати іншим людям. Але це так страшно, що не вийде, і я облажаю, що людина ось в постійній напрузі знаходиться. Тобто, з одного боку мені це треба, а з іншого боку я так боюсь, що в мене не вийде, і ось я ось в цьому такому, ну, подвійному імпульсі знаходжусь. Ну і останнє – це обернути свою травму на ресурс. Дивіться, якщо в нас вже є якась травма, то вона з нами на все наше життя, але ми можемо навчитись з нею жити і черпати з неї щось хороше, а з поганим вміти обходитись. Давайте так, я тут перерахував дуже багато негативних рис нарцисичної травми, але ж є і позитивні. Ці люди дійсно можуть бути дуже цілеспрямованими, можуть бути дуже емпатичними, бо, знову ж таки, да, вони ж вчились догоджати іншим, тому вони дуже добре вміють відчувати, що там відбувається з іншою людиною. Це може допомагати у формуванні стосунків. Ця цілеспрямованість може допомагати покращувати якість свого життя, заробляти гроші. Це те, що ми всі, ну, дуже добре вміємо. Тобто там багато позитивного. Але про це ми будемо говорити у другій частині цього відео. Дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарях, якщо хочете другу частину, та ставте лайки. Я нагадую, я блогер-початківець і мені дуже потрібна ваша підтримка. Побачимось!